Інерція Міноборони і інерція процесів Міноборони, вона настільки велика, це настільки роздутий, жирний старий звір, це міністерство, що ці заміни, хороші вони чи погані, якщо вони не зачіпають середню ланку, якщо вони не зачіпають нижню ланку, якщо не приходить і не доноситься згори донизу нова філософія менеджерських підходів, то можна заступниками призначити найкращих менеджерів в світі. От реально, можна просто взяти там топ-10, я не знаю, там зі списку там Standard Poor's 500, взяти там топ-менеджерів цих там топ-10 фірм в світі, попризначати їх там менеджерами в Міноборони, а результат буде не такий, як ти очікуєш. Результат буде несуттєвий, тому що найкращі рішення, найкращі ідеї, найкращі досвіди, да, вони все одно втикаються в середню і нижню ланку. І якщо середня і нижня ланка буде за інерцією просто намагатися влаштувати собі якомога спокійніше життя замість працювати на результат, то результату ж, вочевидь, не буде.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.